Через велику кількість дощів цього місяця струмок, що протікає біля нашого будинку, повністю наповнився водою. І зараз ми його шум можемо чути не тільки на вулиці, а навіть в хаті. Також тут можна побачити верхівку гори, правда, зараз на камеру її трохи засвічує сонце. Тут живуть наші сусіди, але через велику кількість дерев їх майже не видно, як і інших сусідів. Зараз в Україні справжня зима, а ми на сніг поки що дивимося тільки на фото, тому що в Вашингтоні пора дощів. В Америці багато дуже різних ферм, і деякі люди часто не купують продукти в магазині, а скупляються на фермі. Ми сьогодні також вирішили перший раз туди поїхати і купити продукт харчування, як мені здається, в Україні він стоїть на другому місці після хліба, а саме це картопля. По дорозі я побачила і трошки познімала різні незвичайні будиночки у сільській місцевості. Тут дуже багато занедбаних старих будівель, які стоять на фермерських полях, а також різної техніки. Звичайно, є й акуратні будиночки, в яких проживають люди. Як і скрізь, ці сільські місцевості також відрізняються одна від іншої і мають свої особливості. А тим більше, якщо порівнювати в різних країнах. За цим насправді дуже цікаво спостерігати. Різна культура, різні традиції, різні звички. Такий різноманітний світ. І це дуже добре. Мені здається, якби все було і скрізь таким самим, було б зовсім не цікаво.
Я вже не раз говорила, що в штаті Вашингтон дуже красива природа. Оскільки літо тут не дуже сильно жарке, а зима не холодна, здається, весь штат потопає просто в зелені. Також тут багато росте хвойних дерев, які на зиму не скидають своє листя. А особлива краса – це, мабуть, гори і заливи океанів. Але люди, звичайно, до всього звикають і перестають помічати цю красу. Я навіть дивлюсь по собі, коли ми приїхали сюди, я не могла відірвати очей від цієї природи. Проживши тут уже півтора роки, багато до чого звикаєш і просто перестаєш помічати. Я думаю, що так у багатьох. Мені здається, що в кожній місцевості є щось особливе і красиве, але людина не завжди може це побачити. Звичайно, як і всюди, є величезний контраст між містами і селами. Але в Америці всі ці поселення об'єднуються прекрасними дорогами, з чим неможливо сперечатись. А що ж вам все-таки ближче до душі – село чи місто? На сьогодні я завершую своє коротеньке відео і надіюсь, що найближчим часом ще познімаю щось корисне і цікаве.